Вітаю вас, шановні друзі, садоводи-любителі і всім, кому цікаво знаходитись на моєму каналі. Щиро рада вас вітати. Отже, посівна продовжується, зараз активна фаза і сприятливі дні для посіву. Маю ось такий перець Богдан жовтий, а також баклажан Біла Лілія і баклажан Марія. Біла лілія баклажан — це білий, дуже люблю білий баклажан від, без гіркоти, солодкий, смачний. І Марія — це врожайний ранній сорт, фіолетові плоди. Ось, я вже пролила, маю ще одну таку касету, пролила водою теплою. І зараз буду висівати дванадцять, тут на вісімнадцять таких комірок і касета. Ось така вона величенька у мене, глибоченька, майже як такий стаканчик гарний. І е, буду дванадцять е, баклажанів і шість ще жовтих перців висівати. Все, зараз роблю луночку ось так. Не дуже глибоко. Ось. Насіннячко вже не буду замочувати, хоча можна замочувати. Є, що люди замочують і в стимуляторах, і е, перекиси, як я попереднє відео, заходьте, дивіться, показувала в перекиси водню, замочувала. Також можна замочувати в талій воді, можна замочувати в марганці, в кого є, ось, знезаражувати і стимулювати насіннячко. А я вже, а можна просто в землю кинути, та й все одно проросте. Будемо з вами також разом експериментувати, перевіряти і вирощувати. Тож, третє березня сьогодні, третє, четверте, п'яте, сприятливі дні для посіву розсади. Ось, тому ласкаво прошу до нашого колективу, нашого клубу. Так, все, зараз сіятиму. Так, любі друзі, якщо видно, ось там он насіниночки є.
Тут скрізь, а тут от перчик. Видно, так? Все. Тепер засипаю земелькою, поливаю і накриваю плівочкою контейнер. Все як завжди. Чекаємо в теплому місці дружніх гарних сходів. А ви що вже посіяли? Чи взагалі сієте, чи не сієте розсаду? Приєднуйтеся до розмови, пишіть коментарі, можливо, якісь поради дасте. Буду дуже вам вдячна за ваш досвід, за інформацію. Гарних нам врожаїв, мирного неба та міцного здоров'я. Ось так ось, дивіться, присипала я земелькою. І для того, щоб оболонка насінинки залишилася при приростанні, при проростанні насінинка залишилася, оболонка насінинки залишилася, вірніше, ось там в земельці, а листочки піднялися гарно. Треба ось так трошки втрамбувати. Ось так, щоб було за що їй зачепитися і залишитися в ґрунті. Все, зараз поляю. Ось так.